Привіт, друзі! Стоїмо у черзі. У нас сьогодні перекличка спочатку для Медіни, а потім для Валерії буде. Вірно.
Нет.
Тут біля школи фургончик стоїть з морозивом, <laughs> щоб одразу отак от нила. Казала: морожене. Нас зібрали в спортзалі. Дивіться, як тут все компактно зроблено. Ото наша черга найвелика. Так, нам дали вже ось такі от машинки на машину чіпляти та на Медінку. Будемо так от зранку привозити її, повинні мати ось такі е, вісюльки. Так, ми тепер йдемо купляти футболки. Це наша уніформа. Е, В кафетерії продаються футболки вісім доларів за штучку. У них будуть жовті. Хоч подивимося на нашу школу, як вона виглядає. Непогано на задньому дворику. Ось так ззаду наша школа, ми сюди ніколи не ходили, нічого не бачили. Майданчики для дітей. Все як треба. Мені тут подобається. Так, тепер ми тут у кафетерії. Ось так він виглядає. Там вдалині за дверима стелажі зазвичай з їжею. Ми не, не, не були тут ні разу. Ось, і зараз стоїмо в черзі за футболками. Там от продають футболки. Друзі, у нас не без пригод, як завжди. Ми оформили Медіну на car, на машину, я вам показувала, а потім нам сказали у плаці, що можна оформити на, на bus, на автобус. Звісно, я хочу на автобус, щоб вони з Валерією їздили разом. І, ну, мені простіше відвести на автобус, бо він поруч з домом, чим відвозити на машині. Ми захотіли поміняти на автобус, пішли, а нам сказали, що нас не додали до списку, тому що вже є одна Сідова, і вони подумали, що вона є лише одна, це Валерія. Тобто одну доньку додали, іншу, іншу не додали, і нам треба буде дзвонити в четвер. Ну, прийдемо до офісу сюди, вони подзвонять у четвер та попросять додати Медіну на автобус. І тоді їй вже видадуть пас, такий бумажку, як, як Валерії. І потім вона вже буде їздити. Ще нам дали режим дня. Як хто там казав, що Медіна буде навчатися до дванадцятої, ні. Вона буде навчатися до двох годин, а потім вона буде чекати, там буде ланч, потім буде чекати на автобус і буде приїжджати додому, так як і Валерія, після трьох годин дня. Тобто зранку я її відправила і по часу майже як садочок. Удвох вони будуть у школі. Так, дубль два. Ми йдемо тепер з Валерією. Не стали нікого брати, будемо вдвох. І починаємо те ж саме, що було тільки що з Медіною. Школа, черги, всякі там записи.
Ось такі футболочки.
Крутая.
У Валерії цьогоріч чорна. Поміняла логотипчик, інший ведмедик. А у Медіни ось така, ось такі жовті. Ми взяли три штучки, бо діти свинячать, свинякаються швидко. Мені дуже подобається цей логотип, бо старенький, ну, не такий, не такий крутий.
И машинка. И машинка.
І Медіна сказала, що улюблений колір в неї жовтий. Сказала, що задоволена тим, що в неї жовтенькі будуть.
Мой любимый. Она не...
Останній повний вихідний у нас перед школою. Сьогодні поїдемо всією родиною, погуляємо в саду, зустрінемося з друзями. І потім вже підуть робочі в мене дні, а в дітей школа з понеділка. Так, у нас сьогодні екскурсія у саду Харіпілюгаден з друзями. Будемо проводити час, пізнавати та милуватися цікавими, гарними місцями.
Да, все равно налево идти, выход.
О, вау! Ось такий би будинок, з таким виглядом. Отак прокинувся зранку, каву взяв, вийшов. А там... М-м-м.
Да-да, слышу.
Як тут затишно, клас. Так, тут, мабуть, літній лагер для дітей, табір. Тут граються, стрибають. Гарна тут атмосфера. Сьогодні у нас тут траплятиметься сад орігамі з фігурками. Це перше. Дивіться, який кораблик. Яка природа. Гарно тут.
Что она?
<laughs> Ой, вау!
Как это? Переводы у тебя были, помнишь?
Ой, вау!
Фоткай меня!
Джунглі які.
Пальма. И тут еще.
Не, ну да.
Или если такой. Мне человек тоже позвонил.
Дивіться, які тут квіти великі. Це ті, що в нас вдома ростуть.
Оригами что, дочь не спрашивал?
Тростничок. Ні.
Так оно ж не из бумаги.
Ще одна фігурка орігамі.
А с чего?
З пластику.
Я думаю, что это не про...
Літачки.
У тебе є ще твори, крім, крім книжки?
Дивіться, які дерева.
А, острое дерево.
Остре дерево в шипах. Дивне таке створіння. Музей, на жаль, закритий.
Честно, вообще
Хотілося б туди всередину.
Вот вода, вот вода.
Боже, ж- шкода, відео ні, не передає зовсім цей кайф і аромати, і, і, і звуки ці, боже. Угу.
Рома, хочешь новый проект какой-то строить, сделать?
Просто який великий, дивіться.
Из этого?
Мама, смотри, новый домик, это мой.
Угу.
Господи. Рома,
А.
когда мы будем в таком жить?
Каком?
Давайте, мадам, мы посидим на...
Ходимо і візуалізуємо, щоб я так жив, щоб я так виходив. А в мене і фонтан, і сад. Взагалі для мене най- найбільший біль зараз це те, що в мене немає городу і саду. Тому я з радістю біжу і дивлюся на усі рослинки, на усі садочки, городики. У мене зараз прямо аж це, ух, кровить рана. Сад з трояндами, я вам скажу, ну, шикарним його не назвеш. Дуже скромний і засохлий. Не знаю, у нас, пам'ятаєте, як ходиш десь там в саду, там такі роз троянди шикарні. Сад троянд я очікувала трошки інакше, що буде виглядати. Дивіться, ну тут нічого немає просто.
Ну что, зато хоть поговорили.
Жасміновий кущик. Дивіться, що нам тут сюрприз. Велика зміюка. Здорова. Чорна. Боїться.
Вот так вот.
Да. Оце поки що най- найкрасивіша фігурка орігамі, яку ми тут зустріли. Мені подобається білочка ця.
Вот с этой стороны прикольно фотка.
Вот это можешь трогать, разрешаю.
О, вау!
Ого, смотри какой.
Класно!
Орешек, с чем он сделан?
І жолудь біля білки.
А выглядит как не металлический.
Виглядає гарно.
Но есть металлический.
Ну, білка прям вообще клас.
У нас были какие-то, я не Оце мій вайб повністю, повністю моє. Шматочок чогось рідного, дивіться, як тут гарно. І квіти, і заборчик, отак, і отак, от оце собі так хочу, і щоб будиночок там вдалині стояв. Ну, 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 мене нічого так не чіпляє, як оце.